Привіт! Сьогодні я розповім тобі, як поставити українську мову ARK. Українська мова повинна мати величезне значення для кожного українця, тим паче в такий складний час, як зараз. Команда перекладачів з компанії Unlock Team в шістнадцятому-сімнадцятому роках займалася перекладом цієї гри, і моїм обов'язком є поділитися з вами способом, як собі поставити українську мову на гру ARK. Почнемо українізацію арку з параметрів запуску в налаштуваннях Steam. Потім скачайте шрифти по ссылці, яку я даю. Це є ссылка від розробника. Шрифти треба завантажити по цьому шляху. Якщо ви все зробили вірно, то вітаю, у вас тепер ARK є українською мовою. А я зараз покажу, як це виглядає в мене. Якщо вам було це корисно, цікаво, пізнавально, прошу, пишіть коментарі та ставте лайки і поширюйте це серед своїх друзів, які також хочуть грати в ігри українською мовою. А на цьому з вами прощаюся і всім спокійного дня!